Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання, що заважає звільнити лівий берег Херсонської області, Херсонщини. Які є перешкоди звільнити від російської окупації лівий берег Херсонщини? В центрі вийшли колаборанти, агенти. От, е, так, вони заробляють на цій війні, на цій крові. Угу. Дуже сильна пропаганда. Ну, перемога буде за Україною, попри все. Прикриваються мирними жителями, прикриваються цивільними. Така тактика. І йдуть сильні дуже обстріли, руйнація. Обстріли. Оце треба забрати у них можливість обстрілювати наші, а, наших військових, наші міста. Це все я буду зараз собирати, чистити. Тут дійсно вчепились. Ну, тут заперечую, весь негатив убираю повністю, забираю, всі, викриваються всі колаборанти. Більше немає можливості у рашистів прикриватися цивільними. Убираю повністю весь негатив, забираю, відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на деокупацію лівого берега Херсонщини. Буде так. Все, що заважало, більше не заважає. Відкриваю шляхи дороги військовим України на звільнення лівого берега Херсонщини. Буде так. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю.
Більше немає змоги у рашистів. Заперечую, весь негатив вбираю. Обстрілювати наших військових більше не можуть. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі, перекриваю, перекриваю склади з боєприпасами рашистські. Більше в них немає чим обстрілювати наших військових і цивільних людей. Буде так. Більше немає змоги рашистам тримати окупацію лівого берега Херсонщини. Тікають, виводять війська. Бояться. Буде так. Перекриваю. Убираю повністю. Так, вони мають піти. Більше нема жодної перешкоди, яка може заважати нашим військовим. Убираю всі перешкоди. Відкриваю дорогу на деокупацію лівого берега Херсонщини. Більше там немає рашистів. Виводять, тікають, складають зброю, здаються, тікають. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити абсолютно всіх рашистів, росіян, що окупували лівий берег Херсонщини. Більше немає в них змоги обстрілювати наших військових, більше немає в них боєприпасів, більше немає живої сили. Знищується повністю вся логістика, всі шляхи дороги постачання зброї росіянам, що окупували лівий берег Херсонщини, більше не надходить допомога. Вони бояться, вони тікають, вони самі по собі стріляють, виводяться, відходять, тікають. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію лівого берега Херсонщини. Буде так, де буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, допоможіть нам зробити деокупацію лівого берега, звільнення від росіян. Де буде мир над лівим берегом і над Херсонщиною. Дякую за увагу.